Пам'ятаєте, як воно було, що о 10 дня вже ворог був в Херсоні. Дня 24 числа. Звісно, що всі думали, що Нікополь – це 2-3 дні в Нікополі. Ну, так і видо, вони ж підійшли дуже близько. Тому ми спочатку забезпечували ТРО, а далі вже все ТРО було забезпечено і перейшли вже конкретно на ЗСУ.
У перші ж години повномасштабного наступу Росії Сергій, учасник АТО та волонтер, почав допомагати нашим захисникам. Тоді не розумів, як розгортатимуться події, та одне знав напевно – не можна дозволити окупантам ступити на землю Нікопольщини. Коли ж почався терор району, народився проєкт «НІМАР». У назві абревіатура, що об'єднує три слова – Нікополь, Марганець та район. Це рух супротиву звичайних мирних людей, які готові не словом, а ділом протистояти ворогу. Наразі на меті зібрати гроші на дрони-камікадзе та квадрокоптер для військовослужбовців.
По-перше, спостереження, щоб вчасно попередити громадян, що є загроза, щоб бігом там заховалися. Ми не зможемо їх відігнати отам, оцим збором. Але ми зможемо пару разів, я сподіваюся, лупанити всім містом, всім районом отак зібратися і жахнути, і щоб вони знали, від кого це прилетіло.
Для того, щоб придбати кілька якісних та потужних дронів камікадзе та квадрокоптер, необхідно 2,5 мільйони гривень. Сума значна, але все реально, переконані волонтери. За менш як місяць люди вже задонатили майже 550 тисяч гривень. Суми надходять різні – від копійок до кількох десятків тисяч. І важливий кожен внесок.
Поки ми стояли, готувалися, я ж показував, да, от прийшло 50 тисяч. І зразу ж через, да, там скільки, півхвилинки приходить 8 гривень. Я ж кажу, було і 75 копійок приходило. Тобто, ну, люди присилають будь-які суми. Я впевнений, що це хтось перевіряє, а вдруг там брехня якась, да, там раз і кинули. Ну, я не знаю хто. Пенсіонери багато дзвонять. Чому ви не дали Приватбанк?
Наразі у Нікопольському районі залишається менше половини населення. Настали важкі часи для місцевих підприємців. Тож підтримати проєкт та зібрати необхідну суму на безпілотники закликають і тих, хто зараз перебуває за межами Нікопольщини, тих, хто виїхав з міста чи країни, людей, які вже давно живуть за кордоном, бізнесменів, політиків, небайдужих, що не можуть спокійно спостерігати за тим, як російські терористи вбивають людей та рівняють мирні житлові квартали з землею. На ваших екранах код, за яким можна долучитися до збору. Також ви бачите номер картки та телефон. За ним можна дізнатися всю інформацію про проєкт. Владислав Авдієнко, Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.